Заняття спортом це підтримка здорового способу життя. А життя, як відомо, це постійний рух. Деякі спортсмени жодного свого дня не можуть уявити без постійних тренувань. 22 червня в місті Вижгород відбувався 10-й ювілейний нічний марафон Київська Русь, бажаючих спробувати власні сили у нічному забігу було понад 200 осіб з усієї України. Олександрію представляли чотири спортсмени. Пробіжали Ну, Сергей Заченко поставил свой собственный рекорд, неплохо пробежал, с трех часов выбежал, не помню, то ли 2.40 с чем-то у него. Вот. Татьяна Король в, своем, в своей возрастной категории заняла десятое место. Вот. Я тоже десятое в своей категории занял. Александр же третье место занял. Дистанция стандартная 42-195 метров. Вот. Это в 12 часов старт ночи и под утро финиш. Рівно опівночі спортсмени стартували з набережної Київського моря. Деякі фінішували вже коли світало. Вік учасників марафону різний, максимальний 70 років. Ціль? Ну, я так думаю, перевірити себе, подивитися, на що на що організм іменно конкретного чоловіка способен Ну, вот. Я скажу від себе, мені вночі подобалось більше. Ми з Олександром здесь. В топольках пробегали, два раза ночью пробовали бежать. Один раз 20 километров, по-моему, второй раз 30 километров. Да. Вот. То, в принципе, легче бежать, бежать, нежели днем. Потому что днем солнце. Ночью, с одной стороны, как бы вроде как проблематично из-за того, что спать хочется, но спать нам совсем не хотелось. И даже в поезде, когда мы ехали уже домой, особо спать не хотелось. Спортсмени нашого міста готувалися до марафону за три місяці і у нічному забігу брали участь вперше. Олександр Жосан у своїй віковій категорії за результатами посів третє місце. В понедельник ми біжали 30 кілометрів, 33, 30 не менше, вторник – 10, середа – 21, 15, п'ятниця – 21. Тобто набігали до 90-100 км в тиждень, тому Якщо така підготовка йшла три місяці, два, то біжиться легко. Спортсмен понад 25 років займається бігом, тренує дітей та власним прикладом показує, наскільки корисні заняття спортом. Рішили перевірити себе, як ми як організм як сам себе поведеш в ночному забігу. все таки 42 кілометри. Це дистанція ну така, ну зросла солідна. І перевірити себе і щоб ну добіжати і не впасть і потім. Прибіжати і ще улибатися – це здорово, коли вже прибігаєш, і ще є позитивна енергія, що ти добіжав, і ти ще живеш і дишиш. Зазначимо, що 29 липня з 7 до 9 ранку у так званих «топольках» в 6 відбудеться забіг усіх бажаючих на дистанції 10, 21 та 42 кілометри. Організатори забігу – спортивний клуб «Спарта-17».